Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про скринінг раку молочної залози. Скринінг – це проведення діагностичних процедур у людей, у яких немає клінічних проявів хвороби, з метою виявлення ранніх стадій захворювання, оскільки лікування таких стадій найбільш ефективно. В багатьох метааналізах доведено, що проведення мамографічного скринінгу дозволяє зменшити смертність від раку молочної залози від двадцяти двох до сорока відсотків. Що ж таке мамографія? Це проведення низькодозового рентгенологічного дослідження молочних залоз. Окрім мамографії, у якості скринінгового тесту можливо використання магнітно-резонансної томографії. Однак проведення М Р Т краще робити у жінок з високим ризиком розвитку раку молочної залози. У цих жінок цей ризик на двадцять-двадцять п'ять відсотків вище, ніж у жінок звичайної популяції. Хто ж відноситься